Ось середа. Лише в понеділок я записував відео щодо законопроекту, який буде змінювати правила міграційної політики Великої Британії. І ось середа, і я хочу записати інше відео, бо з'явилася новина на сайті бі бі сі, що за їхньою інсайдерською інформацією вони знають, що ці зміни будуть також примінятися ретроспективно до тих громадян, які вже знаходяться у Сполученому Королівстві. І включно зі мною. От, я ще в понеділок сподівався, що такого не буде, бо ось досвід дві тисячі шостого року, коли ті ж самі лейбористи продовжували термін ай ел ар з чотирьох до п'яти років, ай ел ар – це пе ем пе, постійне місце проживання, так? Indefinite Leave to Remain, для тих, хто може не в курсі. Вони також його примінили ретроспективно на всіх і вже тих, хто перебував в Україні. Але тоді почалися дуже багато е, проблем, почалися суди, і суд зобов'язав е, владу компенсувати моральні збитки для тих людей, яким довелося змінювати дуже швидко плани свої на майбутнє, оскільки виявилося, що їм потрібно тепер додатковий рік проживати на цих от пташиних правах у оцій країні. І була думка, що вони, в принципі, винесли якийсь собі урок і вже більше такої помилки робити не будуть. Але, як бачимо, британці, вони люблять повторювати ось ці свої різкі рі-, рухи час від часу, знову і знову, тож знову картинка повторюється. Все раз вже не на рік більше, так, а вже аж на цілих п'ять років хочуть продовжити цей термін перебування. І мотивація така, що вони хвилюються, що ось, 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 ось ці півтора мільйони людей, які приїхали сюди після Брекситу, легальних мігрантів, е, вони будуть почина-, почнуть подаватися на ай ел ар, почнуть подаватися на громадянство, і треба цього не допустити. Куди ви дивилися, коли ви давали ці всі візи? Куди ви дивилися, коли давали ці всі обіцянки? Це говорить що про країну? Це говорить про те, що країна ця є ненадійним партнером, що їй не можна довіряти у довготривалій перспективі, що популізм тут дуже сильно також, е, процвітає. Я ще рік тому думав, що серед ось єв-, країн Європи Англія ще якийсь такий острівок, ну, більш притомної політики. Але ні, тут, е, після того, як, е, Reform ю кей з Фараджем почали вигравати на місцевих виборах, також почалися ось ці от процеси, що треба, е, якісь популістичні, е, закони приймати. І, на жаль, от ми бачимо їх в дії. Я ще півроку тому казав, що ось потрібно довіряти країні і, е, як контриб'ютити свою зарплату у пенсію, так, у Сполученому Королівстві через двадцять-тридцять років під ті умови, які вони пропонують, ви зможете бути розраховувати на те, що старість ви зустрінете принаймні хоч якось забезпеченим. Зараз я вже трішки менше в це вірю, бо я бачу, що швидко справи можуть змінюватися, і Британія, яка мені здавалася раніше таким більш стабільним і надійним якимось але, партнером, так, от країна, яка може, на яку можна покластися, знаючи, що ваше майбутнє, те, що вам обіцяється, воно буде витримуватися, це не зовсім так. Хочу сказати, друзі, що я ще маю телеграм-канал, у якому я також пишу на цю тему активно і на багато інших цікавих тем. Ось тут десь буде ку ар-код посилання на нього. Будь ласка, приєднуйтеся, там багато цікавих людей, багато цікавих тем. Буду вас там чекати. Я зараз думаю, чому так відбувається, так? Проблема в тому, що країна бідніша, що тут дуже багато проблем, економіка стагнує, люди біднішають, накопичується багато різних незадоволень, так, і ось ультраправі починають популісти приходити до влади, і лейбористи на це дивляться і також починають дути під цю дудку. Бо коли у вас все погано, коли е, не вдається щось зробити дієве, завжди легко знайти якогось зовнішнього ворога. І це не тільки про, про лейбористів, там, чи лівих, чи правих, це взагалі про всіх. Той же Брексіт, він відбувався під егідою того, що ось поляки, румуни забирають нашу роботу, не допустимо цих клятих європейців з континенту, щоб вони сюди приперлися і нашу там от роботу забирали, щоб нашу, значить, країну якось під себе підминали. Ну, зробили вони Брексіт, від якого зараз лише тільки одні якісь проблеми у них. Нічого не змінилося, замість поляків, румунів, тепер проблема палестинці, сирійці, хто ще. І, звісно, треба знайти цього ворога. Ворог завжди, ось він зовнішній. Мігранти, мігранти, зовнішні не свої. Не проблеми в собі, проблеми в них. От вони і шукають в них. Ефект Брекситу дуже сильно відчувається, бо раніше дуже багато працівників було у різних нецентрових містах з Європи, які рухали бізнес, рухали економіку, коли багато всяких сервісів працювало більше, краще і довше. А зараз ці міста, вони стають більш як запустівшими, бо не вистачає робочих рук, бо британці по своїй суті працюють набагато гірше, ніж східноєвропейці.
Залишається ще трішки невизначеності у цьому всьому, бо є ще такий пункт, що ось будуть дивитися цей fast track, так, не на всіх буде розповсюджуватися цей десятирічний I L R, цей термін для I L R. Хтось, хто типу контриб'ютить добре до економіки і щось приносить якусь користь народу, він буде отримувати більш швидкий маршрут до набуття громадянства, до отримання П М П. Але я не знаю, що від цього законопроекту очікувати, які будуть правила, і я не думаю, що навіть з цим fast-track ом ситуація буде настільки гарна, щоб люди, які вже зараз задумуються стосовно того, чи варто їм залишатися чи ні, що вони будуть задоволені тим, що буде їм пропонуватися. Бо, наприклад, якщо навіть порівняти з країною, в якій я проживав раніше, Нідерландами, то там достатньо прожити загалом п'ять років для отримання громадянства. У Британії потрібно було прожити шість років загалом, щоб отримати громадянство. Якщо ці люди, які зараз знаходяться на I L R у Британії, їм залишилося тут декілька років, наприклад, плюс рік на, до громадянства, їм накинуть ще п'ятірку, то тим, хто має змогу переїхати до інших країн, а є країни, у яких умови життя набагато кращі, ніж у, ніж у Великій Британії, ті ж самі Нідерланди, вони, якщо зможуть скористуватися цією можливістю, я вважаю, що їм треба це робити. Хоча ніхто не знає, що буде прийматися в Нідерландах, бо там також є свої е, такі е, настрої, так, у суспільства, щоб не пускати більше до себе людей. Зараз по всій Європі загалом відбувається така хвиля оцих антимігрантських настроїв. Тож, я трішки більш песимістичний, ніж був раніше, і треба розуміти, що це, звісно, це не право людей, які зараз приїжджають, не право людей для отримання громадянства, що життя, воно вносить свої корективи, і, як правильно сказав Стармер, це привілеї. Але я вважаю, що одночасно привілей також до себе наймати людей, які мають якусь кваліфікацію, можуть щось приносити для держави. А саме люди, які сюди приїздять, приносять найбільше руху у економіку цієї держави, і Лондон цьому дуже гарний приклад. Лондон – один із найпродуктивніших, найпродуктивніше місто Сполученого Королівства, саме тому, що тут дуже багато експатів, дуже багато мігрантів, які крутяться, які працюють. Працюють висококваліфіковані і працюють низькокваліфіковані. Працюють ті, хто приїжджають для того, щоб працювати на роботах, на яких не хочуть працювати британці. І працюють ті, хто працює на роботах, на яких не можуть працювати британці. І якщо вони будуть виганяти і тих, і тих, залишаться тільки британці, які не хочуть працювати. І лейбористи сподіваються, що вони будуть змушені працювати. Я у цьому сильно сумніваюся, бо вони вже звикли до того, що вони на цих дуже вигідних умовах тут живуть, а за них працюють інші.
Тому кожному треба собі дивитися, планувати своє майбутнє. Думаю, що через декілька тижнів, може місяців, буде все конкретно зрозуміло. Шкода, звичайно, але життя воно таке. Бувало, буває і у інших людей ще гірше. Тож не вішаємо носа. І на цьому все. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.